Я вам скажу дуже таке цікаве спостереження, можливо, ви теж його помічали. У сфері масажу кожен майстер, коли він починає вже більш-менш усвідомлювати себе в цій професії, обирає певний стиль роботи, так само як художник, коли він вимальовується, в нього виробляється такий теж певний стиль, певний почерк, по якому його пізнають вже усі його картини. Так само і масажиста є свій певний стиль роботи, певні напрями, які йому більше підходять. Це все, ем, на це впливає і темперамент людини, майстра, і, можливо, його якісь фізичні параметри. Тобто це все, ну, так дуже цікаво спостерігати. Я думаю, якщо ви в цій сфері давно, ви теж це за собою помічали. От є у вас певний стиль роботи, і ваші клієнти, які вже у вас, вас обирають, вони йдуть на ваш стиль роботи.